Березовий сік дуже цінний продукт, що благотворно впливає на весь організм людини. Тож із настанням теплої весняної погоди одразу починається його інтенсивний збір. Чим корисний березовий сік, де і як його правильно збирати, дізнавалась Любов Галько.
Березовий сік є загальнозміцнюючим напитком при всіх захворюваннях. Тож, як тільки настала гарна погода, варто вирушати за березовим соком.
Березовий сік тонізує і зміцнює весь організм. Він корисний людям із захворюваннями нирок і сечовивідних шляхів, сприяє виведенню шлаків, корисний при бронхіті, туберкульозі, ревматизмі, анемії та інших хворобах.
Мама переважно п'є його весь час, постійно, тому що воно добре на нирки. І в цей період воно, я пляшки не міняю, тому що я їх просто зливаю, вон у мене бочки, я набираю відро, пляшки так і стоять. Ну, інтервал приблизно десь 5-6 годин, я збираю 5-6 відер.
Вирушати за березовим соком краще зранку, тоді сік тече інтенсивніше. Обирати дерево слід середнього віку, діаметром 25 см. Відстань від землі має сягати пів метра, глибина надрізу у дереві 2-3 см. У нього вставляють дерев'яний або металевий жолобок. Не варто розраховувати відразу ж наповнити 3-літрову банку. З однієї берези можна зібрати лише близько півлітра соку, інакше дерево може засохнути. Після того, як сік зібраний, необхідно заліпити отвір садовим варом, мохом або ґрунтом. Березовий сік ідеально прозорий, ніжний і м'який на смак. Наливати його краще у скляну тару. Сезон збору соку закінчується в останніх числах квітня, коли на деревах з'являються перші сережки. Тож маємо можливість поправити своє здоров'я і позбутися авітамінозу. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.